Згоріли заживо. У Здолбунові пожежа забрала життя двох чоловіків. Обережно грип. На Рівненщині продовжує зростати кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип.
I T V. Новини.
Добрий вечір. У Рівному віддали шану загиблому герою. Юрій Лінкін родом із Харківської області. Декілька років проживав у Рівному, тут і працював на будівництві. У серпні дві тисячі двадцять третього року вступив до лав Збройних сил України. Ніс службу у гарячих точках. Останній бій п'ятдесятивосьмирічного захисника відбувся у Краматорському районі тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вічна слава та пам'ять захиснику. Жахлива пожежа забрала життя двох чоловіків. Їхні тіла знайшли у тимчасовій споруді серед гаражів у Здолбунові. Хто ці люди та що стало причиною загорання, дивіться у сюжеті нашого Артема Максименка.
Загинули у вогні. Тіла двох чоловіків виявили в одній з тимчасових споруд серед гаражів у Здолбунові. Люди кажуть, загиблі жебракували, часто ходили і просили милостиню. Та от що могло стати причиною такої трагедії, самі не розуміють.
Згоріли два чоловіка. Один то зовсім не ходив, а другий ходив. Вчора ще був в церкві і просив милостиню. То люди там давали йому. Ну, а що случилось, то хто його знає, я не знаю.
Вони ходили, просили, так як бомжі жили десь. Отут з колясками ходили постійно на переїзд, вони попрошайничали.
Загорання трапилося вчора ввечері. На місце прибули рятувальники, вони і виявили тіла двох загиблих.
Прибувши на місце події, рятувальники оперативно подали вогнегасні речовини на гасіння пожежі. В одному з приміщень тимчасової споруди було виявлено тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років народження. Вогнем знищено речі побутового вжитку в приміщенні тимчасової споруди на площі двадцять метрів квадратних.
Що стало причиною загорання, нині з'ясовують працівники Де Ес Ен Ес. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Унаслідок Д Т П загинуло немовля. Автопригода сталася на Дубенщині між селами Рачин та Мирогоща. За даними поліції, водій автомобіля, тридцятидвохрічний мешканець села Заруддя Тернопільської області, здійснюючи обгін іншого легковика, не впорався з керуванням та злетів у лісопосадку. Його транспортний засіб перекинувся. Унаслідок Д Т П травмувався водій легковика, а також його дружина та двоє дітей. Немовля, якому було лише два тижні, померло у реанімації.
Попередньо тридцятидворічний керманич був тверезий, однак у нього відібрані біологічні зразки. Триває досудове розслідування.
Внаслідок Д Т П травмувалися троє осіб. Автопригода сталася на вулиці Київській у Рівному. Поліцейські встановили, що водій автомобіля Б М В не вибрав безпечної швидкості руху і дистанції та допустив зіткнення із попутним транспортним засобом «Мерседес». Унаслідок Д Т П пасажира Б М В та керманича «Мерседес» з травмами різного ступеня госпіталізували.
двадцятитрьохрічному водію Б М В лікарі надали необхідну меддопомогу та відібрали біологічні зразки крові на стан сп'яніння, після чого він залишив медзаклад. Крім того, у момент зіткнення уламки з обох авто пошкодили ще два транспортних засоби – «Фольксваген» та «Шкоду», які рухалися у зустрічному з ними напрямі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження.
Обережно, грип. На Рівненщині продовжує зростати захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Уже є один загиблий. Разом із тим, чотирнадцять навчальних закладів Рівного на дистанційному навчанні. Зафіксовано понад вісімсот випадків захворювань серед учнів. Чого варто чекати найближчим часом та як вберегти себе від вірусів, розкаже наша Валентина Захарчук.
Усе більше хворих на ГРВІ. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, упродовж минулого тижня на Рівненщині до лікарів звернулося понад десять тисяч людей. Це перевищує епідеміологічний поріг аж на п'ятдесят відсотків. Зафіксовано й один летальний випадок. Померла жінка похилого віку. Це перша така смерть від початку року на Рівненщині.
Вона мала в анамнезі супутні хронічні захворювання та була не вакцинована від грипу.
У Рівненському центрі контролю та профілактики хвороб наводять статистику, за якою найбільше та найшвидше інфекції поширюються серед дітей. З-поміж усіх хворих вони становлять приблизно сімдесят відсотків.
Також ми проводимо моніторинг за учнями від різних причин. Коли є перевищення відсотку учнів на гострі респіраторні вірусні інфекції більше двадцяти відсотків, ми пропонуємо альтернативну форму навчання.
чотирнадцять навчальних закладів у Рівному частково перевели своїх учнів на дистанційну форму навчання. Там на онлайн-навчання перевели вісім та п'ять класів відповідно.
На сьогоднішній день у чотирнадцяти закладах у зв'язку із захворюванням на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію перебуває тридцять три класи на дистанційному навчанні, що становить вісімсот сімдесят чотири учні.
Втім, у міському управлінні освіти вважають, що запроваджувати карантин у навчальних закладах наразі потреби немає.
Всім керівникам закладів освіти ми надіслали рекомендаційні листи щодо посилення санітарно-гігієнічних вимог у навчальних приміщеннях. Зокрема, це Належним чином здійснювати провітрювання, вологе прибирання, а також роз'яснювати дітям про дотримання ними особистої гігієни.
Фахівці Рівненського обласного центру контролю та профілактики закликають рівнян та жителів області відповідально ставитися до власного здоров'я. Там нагадують, що вакцинація – це найкращий метод боротьби з грипом. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, як отримати виплати на поховання військовослужбовців у Рівному, про демонтаж незаконно встановлених кіосків у Костополі та про те, як в Україні змінять правила роботи Т Ц К щодо взаємодії з цивільними, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
У гостях у князя Любомирського. У Рівненському краєзнавчому музеї вперше за довгий час провели нічну екскурсію. Хто кращий? У Рівному відбувся відкритий чемпіонат області із кікбоксингу. У гостях у князя Любомирського. У Рівненському краєзнавчому музеї вперше за довгий час провели нічну екскурсію. Відвідувачі мали змогу познайомитися з історією Рівного, а також отримати нові емоції. На цій екскурсії побувала наша Дарина Черемшина, вона і продовжить.
Коли сонце сідає за горизонт, музей оживає.
Фредерік Любомирський, князь, зустрічає гостей, знайомить з цією будівлею і, власне, веде коридорами темними.
Тут вперше з часів повномасштабного вторгнення відновили проведення нічних екскурсій.
Ми сьогодні прийшли на нічну екскурсію в гостях у князя Любомирського. Хочемо подивитися. Я думаю, судячи по програмі, яку я дізнавалася, думаю, що буде дуже цікаво.
Ти вже вже бував раніше на таких екскурсіях? Що ти очікуєш?
Я бував. Ну, на таких ми ще не були, на таких ми вперше. Взагалі музей ми відвідуємо досить часто.
Ця екскурсія охоплює близько десяти експозиційних залів. Зі слів директорки музею Алли Жишкевич, востаннє таку екскурсію проводили аж три роки тому.
Насправді, нічна екскурсія користувалася неабияким попитом, тому що це зовсім незвичне, просто буденний візит до музею. Це ж зовсім інше відчуття, коли ти заходиш в повну темряву, так, і ти очікуєш чогось такого загадкового.
Під час екскурсії відвідувачі зустрічаються з різними історичними персонажами, долі яких пов'язані з нашим краєм, містом або приміщенням, у якому розміщений музей. Усі задіяні актори – працівники музею. Тетяна Міненко грає роль героїні, яка чимало зробила для Рівного.
Вона одна з власниць нашого міста, жила тут у вісімнадцятому столітті здебільшого, в другій половині. І ну, багато що зробила вона для міста родиною, в принципі. От, цю роль я граю з початку проєкту, от, тому ну, вже трішки було перероблено, щось додано, щось викинуто, тому що ну, з досвідом проведення дивимося на групу, як реагують люди, щось цікавіше додаємо.
Персона, яку грає Олександр Булига, відомий на весь світ рівнянин. Чоловік розповідає, грати роль нескладно, але дуже відповідально.
Цей персонаж, він відомий в Рівному, в області, в Україні, в світі. Ось він бував в цьому приміщенні, але грав я раніше його в його літературному музеї, тепер граю у великому нашому музеї. Не то слово, що складно, відповідально. Відповідально грати цю постать, ось, бо це людина, яка писала про наш край, яка любила його, яка боролася за те, щоб Україна була вільною та незалежною.
Триває екскурсія близько двох годин. Для нічних відвідин музею набирають групу з двадцяти п'яти людей. Дарина Черемшина, Діана Саковець та Богдан Чегус. Телеканал ITV media group.
В'яжуть тепло. У Рівненській обласній бібліотеці діє клуб «Майстриня». Його учасниці в'яжуть шкарпетки та теплі килимки для військових. Доєднуватися можуть усі охочі. Згодом теплі шкарпетки передають нашим захисникам на фронт, там вже вони і зігрівають хлопців. Як відбувається процес в'язання, бачила наша Юлія Котляревська, вона і продовжить.
У теплій атмосфері та зі спицями в руках. У Рівненській обласній бібліотеці щосуботи та неділі збираються любителі в'язати. Вони плетуть шкарпетки та килимки, які потім передають нашим захисникам на передову.
Коли почалася війна, і ми оголосили в дві тисячі двадцять третьому році у листопаді таку акцію «В'яжемо шкарпетки для воїнів Зе Се У». Вже ми передали до двохсот пар шкарпеток. От, і в середу в нас була знову передача, і вже ми тепер в'яжемо і в суботу, і в неділю, тому що, як дівчата кажуть, у вихідних і неділю воїнів немає.
Пані Людмила розповідає, більшість учасників клубу є людьми старшого віку. Для них це не просто улюблене заняття, а й можливість спілкування один з одним.
В клуб постійно підходять нові люди, ось, і залишаються, тому що ми в клубі не тільки в'яжемо, ми тут і слухаємо, я їм готую інформацію цікаву, і ми тут і чаюємо, спілкуємося, вони знаходять тут друзів, знаєте, тому що багато людей вже пенсійного віку, і діти повиїжджали, і Самим приходиться жити, а спілкування це потрібно.
Пані Тетяна – внутрішньо переміщена особа з Маріуполя. В'язати шкарпетки для наших військових вона сюди приходить вже майже два роки.
Намагаюсь, щоб було не менше двох пар на, на тиждень, щоб зв'язати, щоб принести. Тому що там воюють вони в таких умовах, дуже хочеться якось їм полегшити.
Пані Ольга також в'яже теплі шкарпетки для військових. Долучилася вона до клубу рік тому.
І за рік приблизно я зв'язала для зігрів лапки котика біля шістдесяти пар шкарпеток. На одну шкарпетку витрачається до дванадцяти годин часу.
Жінка також запропонувала ідею плести ще й теплі килимки. За її словами, на них зараз чималий попит.
Їх використовують машину, там на лавку, сісти, поїсти хлопцям. А ідея прийшла з інтернету, бо досить є великий попит на ці килимки.
Учасники клубу кажуть, завжди раді вітати нових людей, які вміють в'язати, оскільки додаткові руки для допомоги їм не завадять. Таким чином, кількість зв'язаних шкарпеток та килимків буде збільшуватися, і ще більше хлопців на передовій можна буде зігріти. Окрім того, не проти допомоги й матеріалами, нитками, які теж можна приносити в бібліотеку. Юлія Котляревська, Ольга Соколюк та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Визначали найкращих. У Рівному відбувся відкритий чемпіонат області із кікбоксингу. Переможці поїдуть представляти Рівненщину на чемпіонаті України. Як проходили змагання, бачили і наші журналісти.
Сезон відкрито. У Рівному відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу ВАКО. Показати себе і, звісно ж, перемогти приїхали учасники із різних куточків України.
Всього загалом приїхало ну, близько триста п'ятдесят учасників. Це Львівська область, Житомирська область, Тернопільська область, ну і Рівненський регіон.
Чемпіонат області – це перші офіційні змагання у дві тисячі двадцять п'ятому році з кікбоксингу ВАКО на Рівненщині. Як зазначає голова Рівненської федерації з кікбоксингу ВАКО Роман Кроль, учасники мали два дні, аби проявити себе.
Те, що зараз відбувається в Рівному, це фактично вже міжнародний показник. Ми формуємо збірну області, ми готуємо хлопців до національного чемпіонату, до чемпіонату України, як серед дітей, так і юніорів і дорослих.
Дарина Білорус приїхала на змагання із Житомирщини. Дівчині тринадцять, кікбоксингом займається близько трьох років. Тут стала чемпіонкою у своїй ваговій категорії. Розповідає, суперницю у фіналі здолала із легкістю.
Мені все дуже сподобалось. Я трохи хвилювалася, але вірила в себе, то в мене все вийшло.
Як зазначають в управлінні молоді та спорту Рівного, провести цей відкритий чемпіонат було важливо, адже на основі результатів можуть спокійно формувати збірну Рівненщини.
Федерація кікбоксингу має дуже хороші результати. В них є і європейські призери, в них є і всеукраїнські призери. Зараз вже вимальовуються ті учасники, які будуть представляти наші команди вже на всеукраїнських змаганнях, а по результату всеукраїнських змагань вже і на міжнародних.
Наша громадська організація підтримує е, тих тренерів, тих е, спортсменів, тих людей, які не зупиняються, які не опускають руки, які досягають, прагнуть, е, ідуть до своєї мети.
У кожній ваговій категорії були визначені переможці. Вони потраплять до збірної області та представлятимуть Рівненщину на чемпіонаті України, який, до слова, планують розпочати уже з березня. Також є трійка шкіл, чиї спортсмени завоювали найбільше нагород. Лідирує Рівненська ДЮСШ номер п'ять. На другому місці Тернопільська ДЮСШ, а замкнули трійку представники ДЮСШ з Здолбунів. Вікторія Якимець, Максим Рябовол та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.